Три прості способи, щоб заробити грижу. Для багатьох не секрет, що грижі є майже у всіх, але дуже важливо від місця знаходження грижі, куди вона виходить і якого вона розміру. І щоб заробити собі додаткову грижу, вам потрібно зробити якісь просто елементарні рухи, які ви повинні знати, щоб їх не робити. І на першому місці це підйом з підлоги щось на рівних ногах з горбатою спиною. Коли ви щось нагнулись, взяли і вирівнялись. А ще гірше, коли ви нагнулись і потягнулись вбік. Це створює додатковий тиск на ваші міжхребцеві диски, і якщо хтось із них був пошкоджений, то це може викликати грижу. Друге — це стрибки на рівних ногах, коли у нас не згинаються наші коліна та тазостегнові суглоби, і вся амортизація підіймається вверх, і на що це впливає? Звісно, на наш хребет. І наш хребет повинен витримати весь тиск осьового навантаження. І, звісно, якщо якісь диски вже пошкоджені, то це буде прямим закликом, щоб утворилася грижа. І третє, це одне із самих улюблених, це розминка. Коли ми довго сиділи чи стояли, нам хочеться розтягнутись, і багато хто ставить руки на поперек і давить вперед, щоб якось витягнутися. Але це так не працює. Це працює у протилежний бік, і ви просто змістите, якщо у вас є нестабільність або вже є грижі, ви просто пошкодите, зробите ще гірше такими рухами, і потім будете дивуватись, чого так склалося, все життя так робив, і ось в один момент воно стрільнуло. Тому будьте обережні, не робіть ці рухи і скиньте тим, хто це ще не знає.